Салют, друзі! Я вас всіх вітаю на каналі Рибалка Bodich, і сьогодні я вам хочу показати найкращу приманку для ловлі риби взимку. Ми звикли, що на зимовій риболовлі завжди використовуємо мотиля. Але подумаємо, якщо в нас не працює мотиль, що тоді, на що тоді ловити? І сьогодні, саме в цьому відео, я вам покажу найкращу альтернативу для мотиля на зимній риболовлі. Поїхали! Для того, щоб приготувати нашу наживку, нам потрібно лише чотири інгредієнта. Перший – це в нас сало. Сало – це основа. Взимку риба шукає поживну та смачну їжу. Тому сало ідеально підходить під це. Окрім того, за рахунок того, що сало жирне, воно не замерзає у холодній воді. Перше, що нам з вами потрібно зробити, це нарізати сало дрібними шматочками. І так, після того, як ми нарізали наше сало дрібними шматочками, ми беремо це сало і ложимо в зручну для вас тару, яку ви потім візьмете з собою на риболовлю. І вам буде зручно доставати вашу наживочку. Другий та третій інгредієнти – це в нас мелений часник сухий, ось такий от. Та третій – це в нас кріп. Часник дуже сильний атрактант, та він буде привертати увагу рибки. Кріп також буде давати запах, але не такий сильний, як часник, тому в балансі це буде дуже смачно для нашої рибки. І так, посипаємо наше сало чесничком. Кріп я також дуже дрібненько порізав, додаємо його, і він потім, після того, як сало настоїться, дасть дуже смачний запах. Четвертий наш інгредієнт – це звичайна соняшникова олія. По-перше, вона дасть нашим запахам краще триматися, краще розкритися, коли вона це все буде стояти. А, а також для того, щоб наша наживочка у воді не замерзала. Трошечки олії. Ось так буде супер. Все ретельно перемішую і потрібно буде це залишити в холодильнику на деякий час. Тому закриваю і відправляю це все діло в холодильник. І зараз я вам хочу показати, продемонструвати, як же ж працює ця наживочка на зимовій риболовлі. Поїхали! Так, клювання. Опа. Есть.
Да?
Молодец. Пионер линии. Он же ж на рыбалку пришел с целью ж не за рыбой.
Так. Так от ми вже надубасили. Чекаємо зараз на вечірній кльов. Ну, вже, вже добре. Вже зловили трошки. Друга зразу.
Делаем селфи и отпускаем.
Тільки закинув вудку і відразу клювання було у батька. Опа, ще одна.
Тоже, видишь, не нашел.
Да. Вот такая вот красотка. Вот какая хорошенькая уже. Ось так от, друзі, буквально за дві хвилини в нас з вами вийшла чудова приманочка. Вона не складна, легка в приготуванні, але повірте мені, вона працює завжди. Всім величезне дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Пока-пока!